Так, зараз зайду сюди, подивлюся. Теж все промокло. Яке цікаве <laughs> місце. А, це Баба Яга. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі ВелоПолісся. Сьогодні вирішив перед роботою з'їздити десь покатнути на велосипеді. Планую зараз поїхати в Зарічани, в Зарічанський ліс, верніше, і пошукати якісь цікаві локації. Ось такий туман. Думаю, там буде доволі атмосферно. Тому вирушаю зараз до лісу і будемо шукати щось там цікаве. Заїхав я вже в ліс. Їду по такій дорозі. Зараз трішки прогуляємось лісом. Тут влітку дуже класно. Дуже багато місць, де можна поставити намет. Але тут така плотність людей, що це взагалі капець. Тут зараз така тиша, навіть пташки не співають. Вже багато хто з пташок полетів в теплі краї. А ми зараз будемо щось тут в осінньому лісі шукати цікавеньке. Так, ось знайшов таку цікаву місцину. Чи тут пісок копали, чи що. Такий ось схил. Таке відчуття, наче оце все взяло і провалилося донизу. Багато раз тут їздив. І це вперше побачив таке цікаве місце. Але правда, сміття дуже багато. Наші люди вміють засратися по самі вуха. Так. Мій транспорт.
До речі, ніколи тут в Зарічанах по гриби не ходив. Навіть не знаю, які тут і де місця є грибні. По ягоди їздив, по черницю, суницю, а по гриби ніколи. Треба буде в когось запитати, чи є тут якісь місця грибні. Так. Вон якийсь паркан. Це якийсь санаторій чи що там загороджений. Санаторіїв тут теж дуже багато. Від всяких підприємств, заводів. Ще при Союзі будували бази відпочинку. І ті, хто там працювали на заводах, там або безкоштовно, або за нижчими цінами <clears throat> їздили відпочивати туди. А цей паркан доволі свіженький. Десь, видно, нещодавно його поставили. Чудово в лісі. Шкода, що мало часу, щоб тако можна було десь вибратися. То тут в Житомирі по роботі, то десь у відрядженні по інших містах України. І взагалі не вистачає часу. Ось якийсь будиночок. А цього будиночка щось я взагалі ніколи не бачив. Можливо, я сюди і не їздив. А можливо, не доїжджав сюди просто. Це цікаво, живуть тут чи якесь підприємство просто. Ось такі тут пагорби є, якщо вам видно. І оце, що дуже цікаво, тут в Зарічанах декілька разів блудив. Не міг знайти дорогу до Житомира. Їдеш, їдеш, і тут і бац, і куча доріг. Куди їхати, Бог його знає. Наліво, направо, прямо. Так, поїдемо прямо. А в лісі не такий туман, як в Житомирі. І, до речі, тут чомусь набагато тепліше. В місті щось взагалі, поки сюди доїхав, трішки змерз. А тут класно, затишно, нема вітру, нема людей, зате є калюжі.
Якийсь будинок такий красивий, але закинутий. Його щоб добудувати, взагалі було б класно. Шкода, що такі будівлі залишають закинутими. Можна було б зробити якийсь... Ой, гілочка впала. Можна було б зробити якийсь санаторій класний, щоб люди відпочивали, оздоровлювалися. До речі, тут дуже класний ліс, річка близько. Але, на жаль, такі будівлі залишаються покинутими і потихеньку розвалюються. Ніхто їх не добудовує, тому що або дорого, або вже людей пропало бажання щось будувати. Так, туди заходити не будемо. Бо таке відчуття, що тут є охорона. Так. Гриби якісь ростуть, але я їх брати не буду. Можливо, зараз трішки пройдуся, якогось гриба цікавого знайду. Ось таке цікаве місце знайшов на березі річки. Тут прям спать можна. Тут так тихо, що аж трошки лячно. Ніяка не пташечка не заспіває. Ворона навіть не каркне. Тихо-тихо. І тут я на велосипеді. Можна було б взяти спінінга покидати. Щось я не додумався. Але вже не так багато часу, щоб кидати спінінг. Так, щось їжджу, їжджу. Мало цікавих локацій. Коротше, зараз тако вздовж берега проїдуся. Подивлюся, що тут є. Може, на щось натраплю.
Так, якісь стежки тут є. Це, скоріше всього, бігають бігуни сюди. Так. Грибів нормальних поки не бачу. Ось, до речі, теж цікава галявина для відпочинку з сім'єю. Тут, здається, є намети, є де поставити. Так, є де поставити і намет, і рибу половити, покупатися. Ось є лавочки. Вірніше, лавочка одна. Так, хлопці рибу ловлять. Місця для відпочинку є, а щось таке цікаве, типу як закинути будинок чи ще щось, мало. Ну, мало тут, де я їжджу. Так то його тут хватає. Але я вибрав такий маршрут, по якому ще ніколи не їздив. Ось такими стежками. І грибів нема. Мухомори всякі є, нормальних немає. Ось така місцина. Прикольно тут. Так, зараз зайду сюди, подивлюся, що тут. Ага. Так. Диких звірів, думаю, тут нема. Цікаво. Комарів тут капець скільки. Да, правда, тут сиро. Просто жах. Сирість дуже велика. Що ж воно все затікає? Ось такі грибочки. Такі цікаві. Так, і тут вихід.
Прикольно. Так, ось ще один бліндаж. Зараз зайду ще тут подивлюся. Що є? Що є? Дрова є. Комарів багато. А, цей трішки побільше. Теж все промокло. Лавочки попадали. Теж гриби такі поросли, що капець. Опа. І ми на вулиці. Оп, яке цікаве місце. От такий спортивний майданчик. Невеличкий. Стілець. Ну, це якщо стомишся підтягуватись чи віджиматись на брусях. Ось можна перепочити. До речі, асфальтована доріжка в лісі. А, там уже якийсь санаторій. Зараз ще туди поїду. Асфальтована доріжка. І рухаємося по цій доріжці. Зараз побачимо, куди я виїду. Ох, які гриби. Та ти що, і бутилка там. Ну, капець. Та бутилка портить всю картину. Так. Це якийсь санаторій чи що. Ну, до речі, я тут ніколи не був. А, <laughs> як це не був? Був. Це кавунові дачі. Тільки просто що я заїхав з іншої сторони. Я тут з глибокого тилу заїхав і щось не впізнав його. Класна місцина. О, шашличок можна пожарити, посидіти. Якось була нагода тут відпочивати, ночували там всередині ці будівлі. Було дуже класно. Так, зараз поглянемо, що тут на березі.
Та ти що? Красота. Тут на водохреща класно заходить в воду. Сосна так гарно похилилась над водою. Там човни класно сплавляти на воду. Але щось таке відчуття, наче тут взагалі нікого немає. Але я думаю, що якась охорона тут повинна бути. Тому що будівля доволі цінна. Останній раз, як я там відпочивав, там взагалі шикарно було. Номери класні. Це ми там святкували. Корпоратив новорічний. О. Я надіюсь, вам чути вибухи. Але все нормально, це на полігоні. Це так треба. Тут щось було. Все розвалилось. От я не розумію, коли місце в гарному стані, чому його не можна якось підтримувати хоча б мінімально, щоб воно все не руйнувалося, не розсипалося. Це ж класні місця для відпочинку. Тут можна заробляти нормальні гроші на цьому. Ні, треба все порозсирати, порозвалювати. Чи це в нас народ такий, чи я не знаю. <clears throat> Я розумію, що там влада погано керує, але багато що залежить від людей. Одні приїдуть, щось там підремонтують, якусь там бесідку в лісі, або навпаки там, ну, взагалі построять щось нове, побудують, верніше. А інше чмо приїде, насмітить, розвалить все. Вон як типу байка.
А, це Баба Яга. Щоб Поліна моя побачила таке чудо, в ліс би точно не пішла б нікуди. Більше. Ой, там якась мишка живе під бабою Йошкою. Ось така лісова дорога асфальтована. Грибів ніяких їстівних я не бачив. Нема, та вже, мабуть, сезон минув. Вже якісь там всякі такі є. Ну, може, їстівні. Але я їх там всякі стрьомні не беру. Ось такою дорогою я зараз рухаюсь. Трішки багнюка. Покатався трішки по лісу. Погода така собі. Якось біля річки було тепліше, на здивування. Так, це що тут? А, тут починається маршрут. Ось звідси. Коли по ньому пройтися пішки або на велосипеді проїхатись, то на карті, якщо записувати маршрут по навігації, то вийде карта України. Там воно щось маршрут близько 13 кілометрів. Треба буде якось весною або влітку, або на велосипеді, або пішки пройтися цей маршрут і зняти відео про це. Такий цікавий маршрут, є позначки по маршруту, так що там не заблудишся. Одного року з Дмитром на День Незалежності пройшлися пішки цей маршрут. Так, тут уже дорога трішки краще. Рухаюся вже в напрямку міста. Ще зараз заїду якоїсь шаурми з'їм перед роботою. І вже буду їхати на роботу. На першу годину дня мені на роботу. Так що рухаємось в Житомир.
Так, я вже в місті. Щось у лісі погода була краща. Там не було такого туману і не моросів дощ. Тут щось погода гірша. Коротше, в лісі краще, ніж в місті. Так, рухаюся в напрямку роботи. Цікаво. Сьогодні покатушка вийшла. Грибів не знайшов. Оце знайшов з таких цікавих місць будинок цей закинутий. І це що, санаторій закритий. Чи база відпочинку ковнові дачі. І все. Шкода, що такі об'єкти закриваються, не працюють. Але будемо надіятися, що з часом вони відновлять свою роботу. І будуть приймати людей, люди будуть відпочивати, оздоровлюватись. Так що якось так. Так, їду шукати шаурму. Ось і підходить до завершення моя велопрогулянка осіннім лісом. Чудово катнув, мені все сподобалось, трішки розвіявся. В лісі доволі класно, попри таку погоду осінню. Але все чудово. Так що, кому сподобалось дане відео, ставте лайк, підписуйтесь, коментуйте. До нових зустрічей!